вісімнадцятого червня тисяча вісімсот п'ятнадцятий рік. Біля містечка Ватерлоо англійська армія зайняла свої бойові позиції. Навпроти стоїть величезна армія Наполеона Бонапарта. Біля м-, біля містечка Ватерлоо відбулася вирішальна битва. Англійці зайняли будівлі для оборони союзних їм військ. Перед початком цієї битви Наполеон уже завдав поразки пруській армії, і вона відступила. Він послав свого генерала Груші переслідувати із сорокатисячним військом. Решта всіх сил Наполеон зосередив на полі бою, включаючи свою стару гвардію. Його завдання взяти висоти. Англійською армією командує герцог Веллінгтон. До армії входять деякі частини деяких країн-союзників, такі як Об'єднане Королівство Нідерландів, Ганновер, герцогство Нассау і Брауншвейг. Французи розпочинають своєю атакою із лінійної піхоти. Перша, друга і третя дивізія насувається на правий фланг. Наполеон відправляє свої передові загони, щоб штурмувати деякі невеликі поселення, які стоять перед двома арміями. Головна мета – контролювати ці поселення і потім вже почати контрнаступ на висоти. Розпочалася так звана перша м'ясорубка. Французька кавалерія кидається у сплошну атаку, зазнаючи великі втрат, но змушує фран... британську піхоту тікати з передових своїх позицій. Спроба атакувати, французи починають атакувати висоти. Ну це був самоубивчий план. Англійці ви-, виставили загради, і вони легко відбивають цю атаку, розстрілюючи кінноту кавалерії другої дивізії французької армії.
Почалася жорстока січа за поселення. Наполеон бажав контролювати всі поселення, щоб можна було ближче підправити свою артилерію. Свій головний удар Наполеон спрямував на центр та правий фланг англійців. Він хотів охопити всю англійську армію з правого флангу, щоб зайти у тил центру. Саме місто Ватерлоо, воно знаходиться сучасна Бельгія. Ну, на той час це було частиною Франції. За часів Наполеона. Веллінгтон наказує атакувати свої кавалерії французьку піхоту, щоб послабити натиск.
Наши люди бегут, месье!
Решта піхоти англійці утримують пагорби. Веллінгтон хоче знесилити французькі дивізії, які наступають і наражаються на лютий опір, завдаючи сильні втрати. Веллінгтон все ж таки послав свої підкріплення, но небезпека насувається на правому фланзі. Французи кидають ще три дивізії іменно сюди. Деякі частини вже починають битися, деяка дивізія ще підходить. Поле битви у вогні, центр та правий фланг. Втрати просто божевільні. Наполеон бачить це, але все одно відправляє. Він намагається здобути хоч якийсь успіх, якусь перевагу.
Наши люди бегут, месье!
Вдається у центрі, все ж таки Наполеон може досягнути успіху. Веллінгтон направляє свої резерви, щоб зупинити атаку, і кидає кінноту кавалерію на правий фланг. Сюди підійшли свіжі дивізії Наполеона.
Будь-що йому потрібно втримати свій правий фланг, інакше його центр зазнає обходу. І це буде розгромом для його армії. Тобто його правий фланг може бути оточений подальшим наступом на центр, на центральні частини його армії. Веллінгтон підтягнув усі свої підрозділи ескадрони кавалерії. Французькі дивізії наступають. Лінійна піхота йде маршем. Прискореним маршем наближається до фронту. Це вже друга атака французів.
Наши люди бегут, месье!
Перша атака його. Перша атака французів захлебнулася кров'ю. Так само розпочалася божевільна атака французької кавалерії. Вся французька кавалерія кидається просто в нікуди. Ця безглузда атака коштувала багато життів для Наполеона. І забрав його послідний маневр. Генерал Ней не послухав свого імператора. Він кинувся у божевільну атаку, де й сам і помер. Таким чином, французи втратили всю свою кавалерію. Деякі, деякі британські солдати стали у каре. Тепер головні події починаються відбуватися в центрі.
Мы потеряли целый отряд, месье.
Вся божевільна атака кавалерії коштувала французькому імператорові близько десяти вбитих кавалеристів.
Убиты все до одного.
Майже вся кавалерія загинула. Майже вся. Веллінгтон зрозумів, тепер у нього є перевага. Почалася м'ясорубка на правому флангі. Дивізії Наполеона вступили в контакт із англійцями. Британський третій дивізіон продовжує відбивати атаки, але йому потрібна допомога. Французи тіснять, розстрілюють англійців в упор. Ну, Веллінгтон беріг свою кавалерію. Він відправляє деякі частини підрозділи піхоти і всю свою кавалерію в атаку. У нього є перевага.
Адмі... Генерал Ней уже знищив кавалерію французів своєю безглуздою атакою, загинувши сам. Тепер англійці кидаються і розбивають лінійну піхоту. Дивізія одна за другою падає просто у вогні і в крові. Англійці кидаються все вперед, вперед і повністю розбира... розбивають цілий фланг. Французи змушені відступати. Битва жорстока та кровопролитна. У Наполеона мало резервів, вже дуже мало. Стараючи хоч як досягнути свої успіхи, досягнути якогось успіху, Наполеон кидає дещо інше. Він наказав свою стару гвардію привести в повну бойову готовність. Він ніколи не кидав ці війська, це найкращі війська. Англійці запропонували гвардійцям здатися, но гвардія ні. Це був єдиний маневр. Якщо гвардійцям удасться прорватися у центрі, вони можуть розрізати всю англійську армію навпіл. Наполеон кинув свою найкращу армію, найкращі свої війська. Утративши прикриття з флангів, кавалерію, завдяки генералу Нею, Наполеон кидає останнє, що він мав. У нього в резерві залишилися дві неповні дивізії і залишки із правого флангу. Ну, звичайно, ще й сили, які були на лівому фланзі, які прикривали французьку армію. Все. Веллінгтон побачив, що Наполеон кидає свою елітну армію. Він стягує всі свої доступні війська із правого флангу та центру, залишаючи деякі дивізіони тільки на лівому фланзі, щоб вони стояли та обороняли позиції. Розпочався мушкетний лінійний бій.
Французька гвардія доволі сильно стріляє, вона, скида... вона складається із елітних солдатів. Веллінгтон кидає свою кавалерію, щоб розбити стрій. Но гвардійці тримають позиції. Тоді, тоді Веллінгтон кидає ще один ескадрон кавалерії та всю піхоту, яку може знайти тільки у центрі та правому фланзі. Іде жорстока січа. І англійці несуть серйозні втрати. Вони б'ються проти елітної армії Наполеона. Но англійців вже більше. Англійці завдали жорстоких поразок та втрат французам. Тепер же всі ескадрони кавалерії англійської армії б'ються проти гвардії Наполеона, проти старої гвардії. Гвардійцям запропонували здатися, але вони відказалися. Тоді Веллінгтон кидає ще піхоту. Підходить піхота із правого флангу. Гвардію оточують повністю. Гвардійський командувач сказав, гвардія помирає, але не здається. Вони відмовилися здатися. Іде жорстока січа. Деякі, деякі частини гвардії все ж таки почали тікати. Но англійці їх безжально добивали. Усі сили, які були на правому фланзі, англійці кидають на стару гвардію, щоб оточити, знищити.
Наши люди бегут, месье!
А вже Наполеона правий фланг розбитий. Тепер і центр. І це поразка. Гвардія тримається, вони б'ються до кінця. І англійці несуть страшні і божевільні втрати. Безглузді втрати, як колись сказав Веллінгтон. Тим часом на лівому фланзі з'явилося велике військо. Пруське військо під командування Гельдерса фон Блюхера.
Це головні сили пруської армії, які відірвалися від французької армії під командуванням маршала Груші. Він навіть не помітив, як головні сили пішли на з'єднання із Веллінгтоном. Тепер французам загрожує оточення двох флангів. У Наполеона залишилися війська, які стояли суто на лівому фланзі. І артилерія. Но англійська кавалерія швидко наближається до артилерії. Наполеон втрачає свою артилерію. Його лівий фланг залишився тільки цілий. Його центр та правий фланг знищено.
Их генерал убит, месье.
Бачивши свою поразку, Наполеон сказав: «Я втратив все на своєму світі.
Теперь они равны.
Те, що я любив, було зруйновано. Слава Франції була знищена. Я бачу на своїх очах, як помирає Франція. Який я став безсилим». Французи деякі частини продовжують битися, ну вже марно. Це поразка. Тепер уже лінійна піхота розстрілює впритул французьких артилеристів. П'ятий дивізіон французької дивізії, який стояв тут, був розбитий на правому фланзі, тому що артилерія вона була просто незахищена.
Месье, ваша славная победа уже близка.
На лівому фланзі почалися бої точитися. Дві, два корпуса, які були у французів, почали відступати. Прусаки повністю розстріляли залишки кавалерії французів і кинули всю свою кавалерію на знищення. Бачивши поразку, останні дивізії, останні, останні сили французів почали відступати. Після цього Наполеон Бонапарт був засуджений, і його вислали на острів Святої Єлени, де він доживав свої дні.
Quelques cavaliers.